У Івано-Франківську провели благодійний велопробіг до Дня міста. Понад сто велосипедистів подолали дистанцію у п'ятнадцять з половиною кілометрів. Стартували від села Вовчинець, проїхали Колодіївку, Підлужжя та фінішували в селі Угорники. І це вперше у Івано-Франківську велопробіг простягнувся селами громади і мав дистанцію понад десять кілометрів. Цьогорічна акція спрямована була на підтримку захисників сто п'ятдесят третьої окремої піхотної бригади.
Традиційно до Дня міста робили велопробіг. А, звісно, зараз всі заходи вони спрямовані на підтримку наших захисників. Всі кошти, які збираються, йдуть на потреби наших захисту, всі заходи є. Але велопробіг сьогодні особливий, тому що вперше ми їдемо територію О Т Г, тобто з Вовчинецьких, з Вовчинця фактично до Колодівки, Підлужжя, Угорники, тобто ми фактично північну цю околицю, рекреаційну зону об'їдемо сьогодні. Вважаю, що такі заходи мають бути, вони об'єднують людей, вони показують те, що Франківськ допомагає нашим військовим.
Учасник благодійного велопробігу Мар'ян Бабалін розповідає, маршрут нелегкий. Попередньо ним вже проїхався з товаришем. Вирішив долучитися до заходу здебільшого, щоби підтримати військових.
Допомагаємо перше армії. Армія – це наше все, З С У – сила. Дякуючи З С У за можливість вільно пересуватися теренами Прикарпаття. Це перш за все дає можливість вільно пересуватися, рухатися. Рух – це життя, велосипед – це взагалі супер. Мер міста старається, робить велодоріжки. Місто стає квітучим, гарним, перспективним, скажімо так. Долучився просто, щоб підтримати З С У, як я вже говорив про це, проїхати сам.
У велопробізі взяли участь і самі військовослужбовці, дев'ятеро захисників п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Нацгвардії України.
Ми за ініціативи міського голови, в першу чергу для підтримки Збройних сил України, Національна гвардія України входить в сили оборони нашої держави. Хто має сьогодні вихідний день, хто не залучається в наряди, офіцери, військовослужбовці за контрактом, є серед них поранені хлопці, які жодного немає, хто не приймав участь у бойових діях, всі приймали активну участь в бойових діях. Сьогодні приймаємо участь в велозабігі.
Велопробіг – це також хороша нагода для активного відпочинку, каже нацгвардієць Андрій Заболотній. На ровері вдається кататися рідко, тому одразу вирішив взяти участь.
Якщо чесно, велосипедом їжджу десь раз в рік, два рази в рік там максимум. Е, взяв участь, запропонували е, наш начфіз частини. Сказав, що буде відбуватися така акція, можна підтримати Збройні Сили України. Е, сьогодні маю вихідний день, тому погодився, взяв велосипед і приїхав прокататися.
У селах для учасників організували зупинки з їжею та водою. Фінішували велосипедисти у селі Угорники біля будинку культури, подолавши п'ятнадцять кілометрів та триста метрів.
Це наш такий перший велопробіг цією, цією сім'єю.
Е, враження. Ну, насамперед хотіли би подякувати нашим З С У, що маємо можливість е, проїхати цей велопробіг. Ну і перших наших п'ятнадцять кілометрів вдалося нам не просто, але всі задоволені, класні емоції. Е, Ну, дякуємо організаторам за таке свято.
п'ятнадцять кілометрів по горах то непросто, але неймовірно круто, особливо коли з'їжджаєш вниз і розумієш, що всі ці старання, які ти піднімаєш вверх, не даремні.
Вітаю, слава Україні!
Пишаюся, що приймаю участь в цьому заході, бо він в першу чергу про збір на З С У і відчути себе частинкою, що ти чимось можеш долучитись.
Дуже вдячний всім учасникам, всім організаторам цього велопробігу. Е, Дякую в першу чергу нашим захисникам, захисницям Збройних сил України, Національної гвардії, інших підрозділів.
Дуже круто для здоров'я. Прям пишаюсь, що стільки людей приймало участь, і я тут серед них.
Дякую за те, що ми можемо тут проводити цей велопробіг з нагоди триста шістдесят.
І точно хочу ще раз.
Під час благодійного велопробігу до Дня міста велосипедисти зібрали тридцять тисяч гривень. Їх передадуть військовим нашої громади, які служать в сто п'ятдесят третій піхотній окремій бригаді.